От ціна профнастила двісті десять гривень квадратний метр. Класна ціна. Класна. Все, що хочуть люди, по-перше, то ціна. А, але ж товщина металу і покриття бажає кращого. Тобто, якщо вам треба так, лиш би не текло там пару років, то да, але вже ми тоді не говоримо, там, чи фарба там вона не зійде, чи вона там не вигорить, чи він там не поржавіє, чи ще щось. Тому що там мало цинку. Розумієте? І мало, і там саме тонке покриття, зато ціна. Але можна взяти вже і дорожче, там десь хоча б триста шістдесят, там вже п'ять років гарантії, десять, там триста вісімдесят дають десять років гарантії. Але опять же, дає завод-виробник металу, не завод-виробник е- матеріалу. Розумієте? Тобто це дві різні речі. А якщо ви купуєте Руукі, то Руукі дає як завод-виробник матеріалу, тобто він виробляє металочерепицю, він дає гарантію і на металочерепицю, і на метал одночасно. Це все, що треба знати про гарантію і якість. Руукі, Харків, Клочківська, сто дев'ятнадцять А.